Як завжди досягати свого? Ви дуже просили мене відзняти відео на цю тему, і хоч формат для мене незвичний, я все ж таки наважилась поділитися з вами деякими порадами.
Я веду соцмережі вже декілька років, і які тільки періоди мого життя ви не бачили. За цей час я встигла досягти ось таких результатів, і я вважаю, що це круто.
І, мабуть, мені було б набагато легше почати і скоріше отримувати ці результати, якби в ті часи мені попалось це відео. Що ж, не буду вас затримувати і бажаю вам приємного перегляду. Почнемо, мабуть, з того, що на будь-якому шляху у вас має бути кінечна точка, а тобто ціль. Ви завжди маєте чітко знати, до чого ви йдете, для того, щоб не зупинятись ні на секунду. Цього дуже раджу вам вести якийсь щоденник і прописувати конкретну ціль, до якої ви будете прямувати. Кожен раз, коли вам захочеться зупинитись, просто перегляньте, до чого ви йдете, чому ви цього хочете, і зрозумійте, що вам це потрібно. Щоб не зупинятися, не забувати про дисципліну, про продуктивність, потрібно дійсно розуміти, чого ви хочете. Іноді наш мозок перемикається на якусь жалість до себе, це створює великі проблеми. Саме тому я дуже раджу вам все ж таки прописати конкретну ціль, конкретні кроки, які допоможуть вам дійти до неї. Кожного разу, коли вам захочеться відійти трохи далі від цього плану, передивлятись і розуміти, що потрібно йти далі. Поки ваша мрія, кінечна точка не йде з самої душі, ви не будете розуміти, навіщо вам це потрібно, і саме тому будете зупинятись. Вам дуже важливо зрозуміти, що всі зовнішні фактори будуть вас зупиняти. Як би там вам не хотілося, але люди навколо не завжди можуть прийняти ваші зміни, ваш більш загружений графік, ваші вподобання та шлях до успіху. І це не завжди означає, що люди погані. Просто потрібно привити собі правило похуй. Сказано грубо, але дуже точно. На початку ви можете бути невпевненими в своїй справі, і якщо вам будуть казати, що це не так, що це якось погано, що це якось не дуже, що знімаєте блог ви погано, що пишете ви погано, яка б у вас там не була ціль, вам потрібно не братися близько до серця. Пам'ятати, що ці люди не будуть з вами з першого дня вашого життя і до останнього. З вами з першого і до останнього будете лише ви, і вам потрібно враховувати лише свою думку на весь цей рахунок. Ці люди будуть намагатись вас зупинити. Пасивними чи активними способами, це не важливо. Просто знайте, що на шляху знайдуться і ті, кому це не сподобається. І вам потрібно брати все це на похуй. В будь-якій справі важлива не лише дисципліна, продуктивність, вміння дуже гарно щось робити. Важливо ще й терпіння. Будь-який початок – це сама складна точка, мабуть, зі всієї справи. Якщо конкретніше, то не сам початок. Почати зазвичай просто, а от не закинути. І тут вам просто потрібно вміти казати похуй на все, що є навколо вас, на всіх людей, які будуть вас зупиняти, на всі фактори, через які вам не буде вдаватись зробити те, що ви плануєте, на всі обставини, які будуть змушувати вас закинути своє діло, і на всю свою втомленість. Тому що шлях до мрії, шлях до вашої конкретної цілі буде довгим, і вам потрібно влитись в цей процес, вам потрібно дійсно привити собі дисципліну, робити це кожного дня, просуватись кожного дня хоча б на малесенький крок і не брати до уваги всі обставини. Не шукайте собі виправдання. В цьому пункті я також хочу вам розказати про правило 5 хвилин, якщо ви ще про нього не чули. Дивіться, у вас є ціль. Наприклад, у мене це дописати книгу.
Якщо я знаю, що я хочу дописати цю книгу, мені потрібно бути продуктивною людиною і досить часто за неї сідати. Тому що інакше я буду відставати від процесу, я буду лінитись, я буду забувати сюжет і вже не мати такого тісного контакту з персонажами. А також мені потрібно багато читати для того, щоб весь час поповнювати свій словарний запас, вчитись писати краще і краще. Який ми робимо з цього висновок? Читати потрібно кожного дня, хоча б по декілька сторіночок в вільний час. Для цього потрібно знайти дійсно цікаву літературу, яка буде мені подобатись. Писати потрібно кожного дня, хоча б якихось 100-200 слів. Це не займає багато часу. Просто сісти і написати, не прискіплюючись до себе, не шукаючи якісь помилки, просто сісти і написати. І саме головне — не шукати собі виправдання. Так, у продуктивних людей весь графік дуже загружений, але якщо у вас є ціль, якщо ви розумієте, до чого ви йдете і навіщо вам це потрібно, ви маєте сідати за це діло кожного дня, ви маєте робити хоча б маленькі кроки кожного дня, не кидати свою ціль на другий план. Правило 5 хвилин заключається саме в тому, щоб сісти за свою справу хоча б на декілька хвилин. Я вам обіцяю, ви втягнетесь. От взяти знову ж таки в приклад книги. Якщо ви будете просто сидіти в TikToці, в телефоні, ви будете трошечки деградірувати. Я то все розумію, але в цей час ви могли б писати, ви могли б щось робити. Саме тому ми нав'язуємо собі звичку сідати за свою справу хоча б на 5 хвилиночок. Для мене, наприклад, саме важке ввечері сісти і просто відкрити ноутбук. Я розумію, що якщо я відкрию, вдягну наушники, я вже почну писати. Але саме важке — це саме просто взяти і відкрити ноут. Тому я вам і раджу робити хоча б декілька кроків до своєї мрії кожного дня. І потім спокійно засипати з думкою про те, що ви хоч щось цінне зробили сьогодні. Так, іноді доведеться робити через «не хочу», але інших варіантів немає. Не завжди у нас є бажання робити щось складне, досягати цієї продуктивності, and do that curl. І сама рутина людини має складатися хоча б на 70-80% з того, що ви робити не хочете. Виходити з зони комфорту — це дійсно складно, але це саме те, що допомагає вам іти далі, пробувати щось нове, можливо, саме в цьому ви себе і знайдете. Не може 100% всієї рутини бути тим, що вам подобається, лише тому, що більшість справ, більшість цілей вимагає від себе дійсно складних страждань, терпіння і багато-багато дисципліни. І ми всі люди, ми розуміємо, що це доволі складно. Але якщо дійсно досягати свого, 80% своєї рутини робити те, чого не хочеться, то інші 20% ви будете кайфувати від своїх результатів. Не дивимось на повільний прогрес. Це дуже важливий пункт плану, тому що на початку завжди все йде туго, дуже туго. Ведеш блог, результати тебе трошки не влаштовують, пишеш книги, читачів дуже мало. Починаєш якусь нову книгу, а вона якось з перших сторінок не затягує. Будь-яка справа вимагає від себе дисципліни. Повірте на слово, якщо ви будете дійсно сідати за свою справу кожного дня, щось для цього робити, добиватись свого тупо до останнього, у вас через декілька місяців просто не може не бути результатів. Самі подумайте, Ви сидите за якоюсь справою, звісно, багато часу. Ви проводите з нею місяці. Не може не бути зовсім ніякого прогресу. Просто потрібно робити. Робити, не дивлячись ні на що. Я б також радила вам відсіяти від себе людей, які тягнуть вас на дно. Повірте на слово, як тільки в вашому окрузі з'являться люди, які вас підтримують, які розуміються в тій справі, в якій ви розвиваєтесь, вони будуть давати вам якісь поради, і ви будете покращувати свої звички, якість роботи, а також змінювати своє мислення на позитивне. Думаю, всі чули фразу, що якщо ви будете спілкуватись з 4 мільйонерами, ви також станете п'ятим. І це більш ніж правда, тому що люди навколо впливають на нас більше, ніж ви думаєте. Я за своє життя міняла дуже велику кількість оточень, і я знаю, про що я кажу. Наостанок не забувайте про мотивацію. Знайдіть те, що буде мотивувати саме вас і підіймати на настрій саме вам. Це можуть бути самі різні способи. Наприклад, писати, виписувати кудись собі цитатки, які вам дуже сподобались, вести календар звичок або результатів. Та той же щоденник вдячності. Коли ви кожного вечора будете писати, за що ви вдячні собі, за що ви вдячні цьому дню, і бачите, що ви не деградуєте. А для когось мотивацією є якісь блогери. Наприклад, мій аккаунт. Ви можете перейти, переглянути на ньому відео, трошечки підняти свою мотивацію. Ближайшим часом я постараюсь знімати набагато більше подібного, но ви пишіть, чи було вам корисно це відео. Я все читаю, все відповідаю і завжди дуже рада з вами поспілкуватися. І хочу вам нагадати, що чиясь стеля – це ваша підлога. Не забувайте про це.